Консервовані огірки, помідори, перець і гриби можна придбати на ринку у Тернополі. Продавці пропонують мариновані, солені, квашені овочі та фрукти в банках і на вагу. Які ціни, дізнавались журналісти Терену. Так, квашені помідори, яблука на вагу можна придбати по п'ятдесят гривень за кілограм. Огірки в середньому сто тридцять гривень, найдорожчий гострий перець – двісті гривень. Півлітрова банка квашених овочів обійдеться у п'ятдесят-вісімдесят гривень, а літрова банка квашеної капусти – п'ятдесят гривень. Також у продажу є морська капуста – двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Один з продавців на ринку Володимир Підгурський займається квашенням вже понад сорок років. Це його родинна справа, адже до неї долучаються і діти, і внуки. Чоловік ділиться секретами смачних квашених овочів. Вартість будь-якого з квашень у нього вісімдесят гривень за кілограм.
Бурак квашений, крижавка квашена, ратунда квашена, перець квашена, зелені помідори квашені, слива квашена. Ну, спеції, пропорції, пахнючий чорний перець, коріандр, гвоздика. Квашую в одній бочці по двісті кілограм. п'ятсотлітрова бочка дубова, ну двісті кілограм засолки йде. Холодний погріб і проточна вода.
Також на прилавку у пана Володимира можна знайти мариновані гриби. Літрова банка міксу різних грибів – двісті гривень, білих – триста п'ятдесят. У продажу на ринку є й мариновані овочі – огірки, помідори, перець, які готують з додаванням оцту. Такі консервації зазвичай продають у півлітрових банках. Їх вартість в середньому п'ятдесят-вісімдесят гривень. Тернополяни, з якими поспілкувалися журналісти Терену, розповідають, що люблять і квашені, і мариновані овочі та фрукти. Однак рідко їх купують, адже зазвичай все готують самі.
Чоловік дуже любить. <laughs> Ми купуємо багато, десять кілограм капусти, квасимо і їмо, і то дуже корисно. Їдемо в село в гості до сестри, маринуємо огірки, помідори, все, що тільки можна. Гриби закривали, все закривали.
Перець, капуста, квашена капуста номер один.
Огірки, помідори закручувати. Це таке сама улюблена закрутка, як то кажуть. Маринуємо в більшості.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.